Шановні глядачі, до вашої уваги хочемо представити проект Західноукраїнського маніфесту Української історичної справедливості. Особливо за останні 6 місяців ми не раз бачимо, як Путлер і його пропагандисти по пару раз в тиждень хрюкають і огризаються, що нібито вони відновлюють історічєскую справедливость. Останнім часом сам Путлер-некрофіл бавиться в виродка під назвою Петро Первий. Він ще й осмілився хрюкнути, що Петр Первый не забирал, а возвращал исконно русские земли.
А ми от думаємо з цього приводу, що настав час навчити москалів. По-перше, яка історична справедливість є реальною, правдивою, а яка є звичайнісінькою збоченою вигадкою, тобто брехнею. А саме, що відновити справжню історичну справедливість, яка є саме українською, це необхідно повернути всі землі Київської Русі в лоно української держави, нашої батьківщини. Це землі, які належали Україні в часи розквіту Київської Русі і піку її могутності. Зауважте, що з нею також рахувалися всі провідні європейські держави. А землі це не тільки Ростова, Кубані, Криму чи Донбасу. Це землі, на яких розміщена, роблю акцент, так звана європейська часть Росії. Туди, наприклад, також ще й входить і землі, які не належали до Київської Русі. Наприклад, Кьонігсберг і північна частина Східної Прусії, землі, які Москва по-варварськи загарбала. Але нас цікавить саме етнічно українські землі. І етнічно українські землі, про які ми згадували, їх уже давно треба було повернути Україні. І необхідність така є, щоб справжня, реальна історична справедливість нарешті перемогла.
А ще слід зауважити, що то збочене чмо, коли розпочало повномасштабну війну з Україною 24 лютого, мало совість огризатися і говорити, що Росія від імені Совка обдарувала Україну багатьма землями, та ще й говорило, що Україні надо возвращать эти землі.
Тому ми вважаємо, що в ім'я справжньої історичної справедливості, яка, як ми вже встановили, є саме українською, речі і людей необхідно називати своїми іменами. Людей, наприклад, Петра І вже було названо своїм іменем, це виродок. Путіна теж було названо своїм іменем, це чмо. Перелік далеко не вичерпний. Тому, шановні глядачі, долучайтесь, пишіть. А що стосується історичної справедливості і її відновлення по-справжньому, це звучить наступним чином. Москалі обікрали нахабно Україну, привласнили її землі, тому, крім повернення українських земель, Московії вже пора починати віддавати гроші за оренду наших земель за останні кілька сотень років. Також платити компенсації за вбивства українців та людей інших національностей, які проживали на цих територіях, за незліченні насильства і мародерства, які московити робили з особливою жорстокістю, нелюдською просто. <clears throat> Ну і, звісно, розпочати процес виселення всієї цієї московської дичини в її справжні азіатські болота, які є ісконними москальськими землями. Болото з дикими звірями і заростями.
Тим, хто погоджується з нами, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставайте, захищайте Україну, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі, щоб розпочати поширення історичної справедливості.
Ну, а тим, хто насмілиться бути незгідним, а таких менше є, їм можна порадити тільки одне, щоб вони поцілували своє м'яке місце, збирали валізи і вперед на їхню любимую ісконно дикою людожерську Ерефію разом з їхніми же паскудними корабликами і другою в лапках армією міра.
Або на хутор бабочки ловіть.
А вони неодмінно туди підуть. А ми просимо вас, як уже звучало, підписуватись на канал, ставити вподобайки, лайки, пишіть коментарі, ваша думка цікава, вона важлива. Голосуйте. І до нових зустрічей в ефірі.